Вірш на сьогодні пророк Єремія, двадцять п'ята глава, двадцять сьомий вірш. І скажи ïм: так говорить Господь Саваоф Бог Ізраїлів: пийте і упивайтесь, щоб аж вертали, та падайте, не вставайте вже од меча, що пошлю на вас. Читаємо значення тексту. Єгова не ділає проти своїх ворогів, аж поки він спершу не дасть осторогу про свій замір і заявить причину свого поступування. Тут він каже до Єремії, щоби повідомити людей, що це є приказом Господа Саваофа, щоб народи пили, впивались і падали, і що ніколи вже не встануть. Бо те смертельне сп'яніння є їх долею, і що скоро вони знайдуть себе у сьому стані темряви, з якого вони вже не вийдуть. Бог записав у своїм слові і подав до уваги релігіоністів і інших, що організація світа, котру вони вважають неприступною і непохитною, мусить впасти, і що се Господь постарається, що увесь світ вип'є чашу його лютості. Коментар взят із Вартової башти, п'ятнадцяте число, одинадцятий місяць, тисяча дев'ятсот тридцять сьомий рік. І так, Боже оприділення, яке було дано до Єремії проголосити, тоді, коли Ізраїль відступив від Божих постанов, то перший раз тоді тим, хто відпав, відійшов, не взяв до уваги Господні приписи, закони, постанови, їм сказані були ці слова. Тепер до всього народу і християнства при повному виконанню перед битвою Армагеддоном стоїть звернення від імені Бога.
Що ті люди, котрі п'ють і впиваються своїм напрямком, своїми думками, своїми бажаннями, своїми цілями, своїми інтересами, своїми поглядами, волею і заміром, но не Божим, Єгова свідкує до них, звернення робить. Напивайтеся свої думки, своїх бажань, своїх цілей. І так будете, каже, пити, що аж вертати, то єсть нас, наситяться вони своїми думками, що, каже, будуть аж вертати і падати, і вставати, і знов падати, і не вставати. Бо, каже, пішлю на вас свій гнів. Отже, перед цілковитим знищенням у битві Армагеддон Єгова дає повідомлення до всіх, хто став ворогом теократії, ворогом правди, став ворогом пророчим накресленням, бо накреслив собі сам, без Бога, без його пророчого накреслення, шлях, дорогу, вибір, призначення. Не по Божому оприділенню, а по своєму баченню. Єгова дозволив, але дає остороги для того, щоб ті, хто беруть такі напрямки, знали, що від імені Бога було звернено до них і дана була їм осторога, як поступити. Но народи землі, наприклад, на даний час, всі знають, що ідол – це не Бог. І навіть простий народ вже каже, що люди замість Бога живого поклонилися ідолам, перестаньте, бо це гнів Божий на себе стягаєте. Вже многі пробуджуються і починають звертати увагу. Но на даний час не лише ідолів мальованих і мурованих, бетонованих поробили, а робили, поробили собі свої думки себе тим ідолом. Тому Єгова Бог каже тут до пророка Єремії, щоби повідомити людей, Що це не є думка, наприклад, пророка Єремії чи наша, а це думка Бога Єгови, Бога воїнства Небесного, щоби народи, якщо вони бажають далі ще йти своєю дорогою, без пророцтва, без пророчих обітниць, без Божих законів і порядків, а своїми, то він показує про те, що всі такі народи, вони вип'ють свою долю по своїм бажанням і цілям і впадуть і не встануть. Тобто вони так наситяться своїх думків, своїх бажань, своїх поглядів, своїх визначень, своїх призначень, що, каже, сп'яніють смертельно. Бо єдине тільки Слово Господнє оживляє, скріпляє ум, серце, простоти навчає. Но якщо вони минували Слово Господнє, не Слово Господнє керувало, не пророчі накреслення керували, а вибрали вони собі долю своїх уявлень і представлень. Тому сказано, що за це прийде на них перше темрява, що вони побачать, що вони йдуть в тупік, йдуть в нікуди, йдуть на погибель і зупинитися не можуть. Їм обіцяють, що ніби це до перемоги, до побіди. Но на самому ділі все більше і більше темряву. І сьогодні багато людей пробуджується від цього сна, цих матеріальних забезпечень і цих обіцянок пустих. І оглядається, що крім темряви більш нічого їм не показували на цій дорозі, котрою вони пішли. Тому Єгова свідкує так, що вони сп'яніють, їх доля буде така, що скоро вони знайдуть себе у самому стані темряви, з якого вони вже не вийдуть. Сьогодні вже многі зрозуміли, що дійсно виходу з цього керівництва, котре їх скерувало на цю дорогу, виходу нема, тільки смерть. Бог Єгова на це На цю обставину повідомив, записав у своїм слові, подав до уваги всім релігіоністам і всім правителям, тобто всій сатанській організації, котра вважала себе, що вона є непереможна, непохитна, непобідима, особливо це повідомляв Папа Римський, головний бандита душ людських, що ніби все це буде благословен, благословенстві, в мирі, в безпечності. Но сьогодні ми бачимо, що всі ті їхні благословенства обертаються в прокляття. Тому Єгова дав повідомлення, що вони мусять упасти, що Господь постарається, що увесь світ, котрий випиває цю чашу своїх думок, своїх бажань, своїх цілей і цього сліпого керівництва, що він приведе їх до більшої ще лютості, пропасті і погибелі. Тому це Боже стоїть оприділення, не наше. І сьогодні всі, взявши ці напрямки і ці дороги, самі свідкують, що дійсно до таких обставин сьогодні весь світ прийшов. Но Бог казав і звертався до них, вони не слухали. Тому він каже, я не хочу смерті від грішника, я хочу, щоб він обратився і жив. Но народ не зупиняється, далі тримається не пророцтв і пророчих накреслень, не Ісуса Христа, дійсного керівника, царя світа, котрий пролив кров за нас грішних, а далі тримається тих своїх думок, своїх вибраних призначень, котрі вони призначили і котрі то призначення їм допомогли призначити. І вони вже не дивляться на пророчі накреслення, котрі свідкують про цей нещасний стан їхнього кінця. Вони дивляться далі на обманчиві думки, обманчиві слова і програми, котрі ведуть не до побіди перемоги, а ведуть до погибелі і знищення. Це текст і значення.